3, 2, 1.
Доброго дня, друзі! Щиро вітаю вас на своєму каналі. Хочу запропонувати вам приготувати разом зі мною вареники на пару. Я на 100% впевнена, що в кожної господині є свій неперевершений рецепт. Сьогодні пропоную вам і свій рецепт. У мене на каналі є відео з варениками на пару. Сьогодні хочу поділитися вам ще одним рецептом. Варити вареники на пару ми будемо на сковорідці. Сьогодні вареники на пару з червоною смородиною. З медом. Ох, смакота! <laughs> Для тіста нам знадобиться 800 грам муки. На даний час тут у мене 500 грам муки. Сюди додаю чайну ложку цукру, столову ложку без гірки сухих дріжджів, пів чайної ложечки розпушувача, чайну ложечку без гірки солі. Тепер сухі інгредієнти ретельно змішаємо, заливаємо сухі інгредієнти півлітрою теплої води. Гарненько змішуємо. Так, ось таке тісто в мене вийшло. Тепер у мене відмірено ще 300 грам борошна. І будемо просіювати і перемішувати, щоб було тісто потрібної нам консистенції. Знову замішуємо. Ось таке м'якеньке тісто у мене вийшло. Загалом пішло десь приблизно 600-700 грам борошна. Тепер залишаємо тісто хвилин на 10, щоб воно відпочило. Трошечки припилила поверхню і починаю формувати варенички. Отако нарізаю. З цієї кількості тіста в мене виходить десь 25-26 вареничків. Так.
Роблю отакі круглячки, щоб зручніше потім було розкачувати. Рецепт цих вареників на пару залишу в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. Розкатала отакі кружечки. Тепер ложу щедру ложку смородини і отак чайну ложку цукру. Ви можете ложити за своїм смаком. До речі, тісто за цим рецептом підійде для вареників на пару з любою начинкою, яка вам подобається. Ох, і смакота буде. Серйозно. От такі варенички. Роблю по 4 штуки. Смородина пускає свій сік. І щоб тісто не розмокло, робимо рівно стільки, скільки у нас буде вміщатися на нашу сковорідку. У мене поміщається 4 штучки, тому отак. Так, тепер що робимо далі? Беру сковорідку. У мене от така марлія. Я її постійно використовую для таких вареників. Застеляємо. Стакан холодної води, тут 230 грам. Виливаю на сковорідку. Викладаю вареники в холодну воду. Холодна сковорідка. Вмикаю газ. Вогонь такий середній. І накриваю кришкою. Виставляю годинник 5 хвилин. 5-6. У мене буде 6 хвилин, бо вареники величенькі. Блюдо, в яке буду викладати варенички, змащую вершковим маслом, щоб не приставали до тарілки, до блюда. Отак.
Дивіться, водички майже немає. 200 грам води, не повний. Знову наливаю. І знову викладаю 4 вареничка. Закриваю 6 хвилин. З медом. Друзі, смакота. Капець, капець. <laughs> Дуже смачно. Всім рекомендую таку смакоту приготувати. Сезон ягод саме те.
Друзі, дякую за перегляд мого відео, за вашу активність.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі. На цьому до побачення. Всім гарного дня, бережіть себе, миру й злагоди. <laughs>